Доброго ранку всім. Пішли ми з Озіком в лісополосу. Сьогодні погода зранку дозволяє. Бо тут же ж ідеш, практично ж дерев немає. Сонце так зранку гріє, що можна чокнутися. Оська, як завжди, тут доволен бігать. А ви гляньте, яка тут краса, яке небо, яка тиша від суєти цієї. Гляньте. Понятно, що буде скоро дощ, але тут реально релакс. Нічого більше не треба. Голова відпочиває. Бачите, яка краса. Небо дуже гарне. І все, сьогодні така погода дозволяє пройтися дуже далеко. Бо з Озіком ми ходимо 10 кілометрів, навіть часом і більше. Йдемо ми далі. Всім хорошого дня.